Пару днів тому зі мною трапився один випадок, з яким я хотів поділитися разом з вами. Такий випадок трапляється зі мною час від часу, але чомусь зараз я вирішив з вами ним поділитися. Одного разу я спав ночі і раптом десь в середині ночі, біля третьої години пробудився. Встав, пішов на кухню, взяв Писання і почав шукати лиця Господа. Почав йому молитися, шукати Його, взивати до Нього. Такі молитви у мене бувають час від часу. Я думаю, що і в тебе вони є. Ти щиро шукаєш Господа, вони обов'язково будуть в твоєму житті. Євангеліє від Луки, другий розділ, 36 вірш. Була і Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асірового. Вона дожила до глибокої старості, вдова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові день і ніч постами і молитвами. Яке чудове свідчення людини. Вона дожила до глибокої старості, день і ніч, служа постами і молитвами. Одного разу я думав, чого не вистачає сучасній церкві в світі технологій, комп'ютерних технологій, смартфонів, телефонів, планшетів. Чого не вистачає? Якщо ти раніше хотів почути якесь вивчання Біблії, якесь тлумачення Біблії, то треба було ходити на зібрання десь, слухати. Сьогодні можна просто відкрити інтернет, набрати, кого тобі подобається. Хочеш Березюка, хочеш Паночка, хочеш ще когось. Відкриєш, вивчаєш, дивишся, хочеш в навушниках дивишся, хочеш перед собою екран дивишся. Може, тобі не вистачає проповіді. Так само є багато проповідей в інтернеті. Багато є, навіть якщо ти не читаєш, не дивишся інтернет, знаєш, одного разу йдя в дом молитви, я сказав одному братові, кажу: брате, там, тут два роки тому назад було. Кажу, я там відео виклав, там є. Він каже: я не дивлюсь відео, я не дивлюсь інтернет. Ну, слава Богу, що люди не є такі, що не дивляться інтернет, що якщо він щиро це сказав. Тоді є багато книжок, багато є журналів, багато є християнських газет, де ти можеш отримати проповідь, яку тобі подобається. Але щось не вистачає нашій сучасній церкві. І коли я думав про цей момент, що ж не вистачає сучасній церкві, що не можна знайти ні в газетах, ні в інтернеті. Я вам зачитаю із Слова Божого. Це буде Євангеліє від Матвія, 26 розділ.
З 36 вірша. Тоді з ними приходив Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляв до учнів: «Посидіть ви тут, аж поки піду і помолюсь отам». Далі розповідається, що він взяв з собою трьох учнів, і вони пішли, і він молився. І він сказав тим учням: «І ви моліться разом, разом зі мною». А вони взяли і заспали, ну, не витримали, заспали вони. Ісус прийшов, каже: «Ви ще ви спите, моліться, бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Я от думаю, мабуть, оце якраз і не вистачає нам, сучасної церкви. Іменно молитва, коли ми можемо в єдності молитися. Бо цю молитву ти не знайдеш в інтернеті, ти цю молитву не знайдеш в журналах. То тільки можуть віруючі, ми разом з'єднатися разом, збиратися разом для молитви, для того, щоб разом молитися, для того, щоб разом славити Бога. Я пам'ятаю, коли я ходив в іншу церкву, в тій церкві у нас були такі зібрання, нові ночні молитви. Може, хтось знає, той, хто ходив так само разом зі мною, може, він знає, що, може, він згадує ці моменти, коли були ці ночні молитви. Як вони не вистачають нам сьогодні. Сьогодні, мені особисто, я не знаю, як тобі, але мені дуже не вистачає ці ночні молитви. Коли ми можемо разом, церква може разом збиратися, молитися, славити Бога, може вечором збиратися до определеного часу молитися. І наостанок, в Ісаї написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько». Я от закликаю вас, церква, щоб ми знайшли той час. Може, ми організували таке служіння в нашій помісній церкві, іменно ночні молитви, хоча б раз на тиждень. Я би з задоволенням, якщо нема кого поставити, я можу сказати, я готовий взяти відповідальність на себе. От раз на тиждень просто збиратися для ночної молитви, разом збиратися і молитися Господу, просити Господа Його благословіння, просити Господа, щоб Його присутність була з нами, щоб Бог наповнював наш дім молитви своєю присутністю. Ти можеш прочитати в Євангелії, я думаю, ти добре знаєш, в Євангелії від Івана, в 17 розділі, молитва. Молитва Ісуса Христа, коли Ісус Христос молився, Він казав, да будуть вони єдині разом. Як не вистачає нам цього єдинства? Не єдинства розуміння Біблії, не єдинство спілкування, а єдинство молитви. Коли разом ми зібрались і молилися, коли кожен прийшов, зібрався і почав молитися. Один почав, підняв голос, потім другий почав говорити вголос, молитися. І так по колу один за одним, один за одним. І це дуже, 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 дуже буде надихати тебе. І дуже буде приносити велику користь тобі і велике благословіння.
Я хочу вас закликати, браття і сестри, церква, зараз до молитви. Якщо Господь тебе побуждає молитися, ти можеш взяти, підняти голос і почати молитися вголос. Не соромлячись, не дивитися на когось, що скаже хтось, хтось на тебе подивиться. Ти для Господа це робиш, для Господа, не для мене. Молись для Господа. Якщо хтось закончить, будеш побудження мати хтось другий, візьміть і далі моліться. Це дуже важливо, дуже важливо в наші останні часи. Особливо те, що робиться зараз в країні. Хто дивився новини, що сталося сьогодні в центральній Україні, там на Сумщині. Це дуже важливо. Зараз дуже важливо, щоб церква об'єдналися в молитві. Сьогодні так цього не вистачає. Хай Господь нас всіх щиро благословить. Помолимося. Господи Ісусе. Господь, дякуємо Тобі за цей можливість зібратися тут, на цьому місці. Слава Тобі і хвала, Господь наш. Побуждай в наших серцях молитися Тобі, шукати лиця Твого, поклонятися Тобі. Це так необхідно нам, в наш останній час, шукати Твого лиця, шукати Тебе, Господи, в молитвах наших, в поклоніннях наших перед Тобою, Господи. Алілуя, слава Тобі, Господь, Ти чудний Бог, алілуя, вийди на зустріч. Господи, до кожного з нас вийди, побуди нас ходити на зібрання в молитві, молитися Тобі. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Господи. Благослови того брата, який зараз служив перед нами, Господи. Ти бачиш його хворобу, Господи, вийди до нього назустріч і зціли його, якщо воля Твоя, Господь. Благослови його, Господи, в його випробовування, Господь. Хай, Господь, прийде Твоє зцілення не тільки в його житті, а в той ж кожного житті, хто просить Тебе щиро в молитві. Господи, слава Тобі. Слава Тобі, хвала, Господь. Ти Бог єдиний, славлю Тебе і величаю. Спасибі Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті, в нашій церкві, Господи, в нашій країні. Не все, що стається, Господи, в нас, це по волі Твоїй. Але просимо, Господи, змилуйся над нами, змилуйся над нашим народом, Господи. Вийди на зустріч нашому народу, Господи. Прости нас, прости нас, якщо ми були неправі перед Тобою, Господь. Я прошу не тільки за себе, я прошу за народ України, Господи. Вийди на зустріч, прости нас, Господь, прости, помилуй, Господи. Помилуй нас, Господи, своєю милостю, своєю любов'ю. За все Тебе славлю. Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.